Підказка для вас. Давайте подивимось, що тут за підказка. Так, помірність. Ви знаєте, зараз якось все йде не швидко. Не швидко, можливо, так і має бути. Давайте дивитися, да. Ага, да, ви чекаєте вже. Ви чекаєте вже, можливо, дуже довго. Чогось ви чекаєте, чекаєте, і все ніяк. Думаєте, чого це все так не швидко, чого воно нікуди не рухається. Але тут уже закрито. Так і має бути. Бо так і має бути. Що буде далі? О, далі буде якесь наповнення. Наповнення. Буде вам якесь щастя. Можливо, тут щодо дітей щось іде. Можливо, тут щодо кохання. Тут і справді у багатьох щось до дітей йде. Або щодо якоїсь вашої справи. У кожного тут різна ситуація. Можливо, у вас є або буде якась нова справа, яка буде вам давати якісь спочатку невеликі результати, вам щось буде треба підучитися, да? Але ось вам буде це подобатись. Вам буде це подобатись, приносити радість, ви будете отримувати від цього задоволення. Що далі? Дивіться, тут якесь може бути спільне проживання з людиною, яку ви кохаєте, якийсь спільний дім, побачення. Да? Тут чотири. Це у нас дім. Це у нас буде спільний дім якийсь. Так, а ви себе обмежуєте. Ви зараз від цього якось закриваєтесь. Ви, ви не бачите цього, да? Я кажу, ви кажете, ні, да як? Да як це може бути вообще? А карти будуть, а ти вір? Карти кажуть, а ти вір? Рухається до тебе що? Що рухається? Давайте глянемо, що. Ох, тут прям, знаєте, прям така боротьба буде йти за якесь ваше, да, щастя. Ви поки що на це все не вірите. Ви взагалі не бачите цього, да? Ну, прям конфлікт тут іде, да, такий. Але карти кажуть, що вірте. Вірте у це ваше кохання, вірте в цю вашу связь, цей зв'язок, це притяжіння між вами. Це все не просто так і все в ваших руках.